Опришівці за архівними джерелами перша письмова згадка припадає на 1424 рік. Ця інформація збереглася у фондах Галицького гродського суду. І якби не було суперечки за межу між жителем колишніх Опришівців і Хриплина, і вони не подалися би до суду, то ми би не мали цієї письмової згадки. Разом з тим зрозуміло, що це вже існувало поселення, тому ми сміливо можемо говорити про те, що село Опришівці існувало ще в часи Галицько-Волинського князівства, яке, як відомо, розпалося наприкінці 14 століття.
Бога ми не гнівім, славмо імення святе, з Богом в серці живім.
Активістка, акторка, співачка і просто красуня. Так напівжартома відгукується про акторку Івано-Франківського облмуздрамтеатру Галину Баранкевич. У свої роки вона досягла чимало творчих успіхів. Перебуває у рейтингу молодих акторів, творчість яких визнають не лише в Україні, а й поза межами держави. Її театральний прорив відбувся після вистави за п'єсою Марії Матіос «Солодка Даруся». Та на цьому Баранкевич не зупиняється. Та й не дарма кажуть, якщо людина талановита, то в усьому.
Незворушно слухай цвіті.
Перед тим, як приступав до роботи, скажу по-чесному, я переглядав декілька вистав інших міст, щось думав взяти для себе з тих вистав. Коли почав працювати над цією роллю, я почав вкладати душу свою.